Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Вони сидять у телефонах і дивляться свою оцінку. Ребров обурений поведінкою гравців після фіаско на Євро 24. Довбик може забити 20 голів. Італійський тренер оцінив перспективи форварда збірної України в Ромі. Луческу очолить збірну Румунії ЗМІ. У Жироні образилися на слова Довбика про маленький клуб. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Головний тренер збірної України Сергій Ребров назвав причини жахливого виступу команди на Євро 24. Зараз у нас, на жаль, триває війна. Я читав багато відгуків про Євро, про те, що, можливо, ми не так налаштували команду, не надали мотивацію. Але ж усі гравці різні, вони реагують по-різному. Зараз, через рік роботи, я розумію, кому треба більше мотивації, а кому менше. У нас була наймолодша команда на Євро і була проблема з досвідом. Це перше Євро як для мене, так і для багатьох футболістів. Досвід важливий тоді, коли ти програєш, як ти будеш на це реагувати. Я не бачу лідера на полі, який своєю роботою і прикладом покаже, що треба робити. Якщо пригадувати виїзну гру з Північною Македонією, я не пам'ятаю, що збірна України взагалі так грала, але ми забили перший гол, це додало впевненості, і в підсумку ми перемогли. Не розумію, чому перед матчем з Румунією нас називали фаворитами. По-перше, вона виграла свою групу, де була Швейцарія. Чому всі говорили, що ми 100% повинні перемагати? Це Румунія показала після першого забитого м'яча. Суперник дуже дисципліновано зіграв в обороні, і завжди важко, коли ти не можеш нічого зробити. Чому треба було програвати цю гру, щоб на наступному матчі вийти зовсім з іншим настроєм? Чому гравці сидять із телефонами і дивляться, яка в них оцінка, що пишуть, читають, хто винен, і вони дивляться не на себе, а шукають когось іншого. Тому Ярмоленко захотів поговорити з командою в роздягальні. Що трапилося, про що ми думаємо. Ми перед грою завжди говоримо, наскільки важлива ця гра. Виходимо на поле із прапором. Це супер патріотично. Але коли гравці виходять на поле, то саме на ньому вони мають показувати, як вони люблять свою країну. Прошу вашої допомоги, підтримайте мене та підпишіться на телеграм-канал Перший Тайм. На каналі ще мало підписників, але ми розвиваємося. Наша ціль – перші 100 підписників. Дякую кожному за підтримку та підписку. Для підписки на екрані присутній QR-код та посилання в описі.
Екс-тренер Шахтаря з фізичної підготовки Карло Ніколіні поміркував над майбутнім Артема Довбика в римському клубі. Довбик – гравець, якого я точно не відкривав. Усі, хто стежить за футболом, дізналися про нього 2-3 роки тому. Проблема з нами, італійцями, полягає в тому, що ми завжди чекаємо занадто багато підтверджень. Артем зарекомендував себе ще раніше, тоді ціна на нього була більш прийнятною. Добре, що Жирона змогла його підписати. При цьому очевидно, що Довбик дуже хороший гравець. Якщо в Ромі Дібала і Суле зуміють з ним зігратися і зробити ті передачі, на які вони здатні, то Рома отримає відмінного фінішера в центрі нападу. Чи потрібна буде Довбику акліматизація? Ми говоримо про гравця, який дуже добре проявив себе в Іспанії, а це, як ми знаємо, не найпростіша ліга. Однак там більше уваги приділяється забиванню голів, а не їхньої відсутності, тому у нападників є перевага. Одним словом, можливо, Артему доведеться постати перед певними труднощами, зокрема через те, що я говорив про його ціну. Очікування від нього будуть дуже високі. Довбик не дитина, у нього безумовно є досвід, щоб упоратися з цим тиском. Мені теж цікаво подивитися на нього в Ромі. Чи заб'є Довбик 20 голів в Італії за перший рік, я бажаю йому успіхів, хоча думаю, що йому може бути важко досягти цих цифр відразу. Не стільки через його характеристики, скільки через те, що в Італії дуже важлива гра в обороні. Це також залежить від того, як Рома розпочне сезон. Якщо результати та ентузіазм прийдуть одразу, то він може це зробити. Артем – пенальтист, який щороку забиває 4 чи 5 голів з пенальті. Також ми побачимо вимогу до нього з боку Де Россі. Чи буде Довбик більш допомагати своїм партнерам по команді, чи зосередиться на завершенні атак. Цитує Ніколіні TMW. Румунія залишилася без тренера одразу після Євро 24. Едвард Йорданеску вирішив, що йому потрібно зробити паузу і відпочити. Одним з кандидатів на його заміну був Мірча Луческу, який після відходу з «Динамо» залишається без роботи. Як повідомляє Галазо, 79-річний фахівець у понеділок 5 серпня відвідав штаб-квартиру Федерації футболу Румунії, де проводив перемовини з президентом організації. Луческу дав згоду на те, щоб очолити національну команду, з якою він працював з 81 по 86 роки. За інформацією ресурсу AS, у Жироні засмутилися через слова форварда Артема Довбика, який після переходу в Рому назвав свою колишню команду маленьким іспанським клубом у порівнянні з римським. Зазначається, що клубу не сподобалося, коли українець виставив Жирону у поганому світлі, незважаючи на гарний спільний сезон, де команда та керівництво підтримували Довбика. Після трансферу Артем подякував партнерам по команді, які допомогли йому стати найкращим бомбардиром Ла Ліги минулого сезону.
Український захисник лондонського Арсеналу Олександр Зінченко розповів про те, як його партнери по команді цікавляться новинами з України. Олександр Зінченко в інтерв'ю Stadium Astro розповів, що тренери і партнери по команді постійно запитують його про ситуацію в Україні. Вони не можуть повірити, що війна досі триває і щодня йде. Зінченко пояснив їм, в яких умовах живуть українці, зокрема про те, що електрика є лише на кілька годин на добу, що також викликає здивування у його колег. Він підкреслив, що це реальність 24-го року і висловив надію на швидке завершення війни, яка триває вже майже 3 роки. У понеділок, 5 серпня, відбулося жеребкування плей-офф раунду кваліфікації Ліги Чемпіонів сезону 24-25, яка, зокрема, визначила й можливого суперника київського «Динамо» на цьому етапі турніру на випадок, якщо команда Олександра Шовковського зуміє пройти шотландський «Рейнджерс» у третьому кваліфікаційному раунді. «Динамо Київ» у разі перемоги над «Рейнджерс» попаде на пару «Зальцбург-Твенте». Перші матчі плей-офф раунду кваліфікації Ліги Чемпіонів відбудуться 20 і 21 серпня на полях команд, зазначених першими, а поєдинки у відповідь заплановані на 27 і 28 серпня. Додамо, що «Динамо» в разі невдачі в третьому кваліфікаційному раунді Ліги Чемпіонів із «Рейнджерс» продовжить виступ в основному етапі Ліги Європи. Головний тренер Реала Карло Анчелотті прокоментував ситуацію з українським воротарем команди Андрієм Луніним. Кожен має вирішити для себе, що він вважає правильним. Я тут не для того, щоб вирішувати за нього, але я розумію, що Лунін хоче продовжити грати після минулого сезону, коли він взяв участь у багатьох матчах. Він повинен вибрати свій шлях, щоб отримати максимальну віддачу від своєї кар'єри. Він прекрасний воротар і завжди заслуговує на краще. Цитує Анчелотті портал 442.com. Нагадуємо, Лунін досі не підписав нову угоду з Реалом, який клуб запропонував гравцеві ще наприкінці минулого сезону. 17-річний захисник Євген Рябоконь зараз перебуває на перегляді в каталонському клубі, стверджує sport.ua. Українець тренується з юнацькою командою Жирони, яка шукає підсилення перед дебютом в юнацькій лізі УЄФА. Перегляд триватиме 2 тижні. У структурі Жирони залишаються два інші українці. Віктор Циганков виступає за основний склад, а Дмитро Мельниченко за юнацький. Нагадуємо, Рябоконь пройшли школи «Динамо» та «Колоса», але після повномасштабного вторгнення прийняв запрошення чеського «Словацького». В інтерв'ю «Футбол 24» талант зізнався про інтерес до нього Вердера, Гладбахської Борусії та Страсбура.
Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.